Але певне раді, що
Нема чого сміятися на те, що
Та за те, що раді.
Давайте по суті.
Говоріть, за чого ви приїхали.
Значить, дивіться, що я вам можу. Я розумію, що е, вам, вам здається, буде. І, е, я їду по цих дорогах так само і, певно, матюкаюся ще більше.
Так як ми.
І, і е, розумієте, я знаю, ну, причини від, від того, але зрозумійте, на нинішній день ситуацію, я вам коротко скажу, що, що робить е, зараз. Впав, от нема надходжень, тримаємо, ми могли так. Мусимо пенсії мусимо заплатити, зарплати е, вчителям, лікарям мусимо заплатити, е, допомоги е, матерям, героїням мусимо проплатити. Оці обов'язкові е, виплати, соціальні в тому числі, ну, мусили зробити. Ми не могли звідти урвати і зробити дороги. Значить, е, роботи е, тяжко, з трудом, е, співчуваю і повірте мені, що мені навіть стидно перед вами говорити, бо я думав, що воно швидше. Кричали, ви були на нараді, ви чули мої емоції, як я говорив в адресу того, того дорожника, і ви мене підтримували в тому.
Я вас підтримую.
Робо, роботи, е, роботи розпочалися, роботи припинятися не будуть. Тім, той матеріал, який е, сюди, він йде суто сюди. То, що на саджівку, це зовсім інший матеріал, зовсім інші бітуми і так далі.
А людей чому забрали на саджівку?
Людей не забирали.
Три чоловіка забрали на саджівку.
На даний час, на даний час нас на дорозі три чоловіка. Три, людей.
Три. Вчора було шість.
Що
А п'ять камазів
Вчора шість було.
Так позичайте в інших районів.
Слух, слух, в інших районах така сама ситуація.
Яка ситуація така сама?
А від нас продукцію забирають.
Я перепрошую, ця ситуація не виникла сьогодні. Це не виникла сьогодні.
Кар'єри, вони йдуть на допомогу. Зараз що знову, знову
А нам яка допомога?
Ну дайте послухати. Я вас дуже прошу.
Ну, хочете стояти тут?
Дайте
Будемо, Що я вам
Будемо, будемо.
Дайте послухати.
Значить, я хочу е, точно так же, аби були дороги. Далі що ми робимо? Вони продовжують робити роботу. З понеділка, от завтра приїжджає приватник. Ми знайшли вже приватника. Приватник готовий робити дороги в борг, ми з ним домовилися. Він завтра приїжджає після колегії у нас, ми з ним шліфуємо договір, підписуємо, він з понеділка продовжує робити аж далі. Розумієте?
Де є гарантія?
Вже...
У понеділок ми знову
Ну, так моє, моє слово. Яку я дам гарантію?
Дивіться, яка ситуація. Зараз кар'єр каже, що проплаченого матеріалу вже більше немає. Але тепер що це? Зранку не буде.
Подивись, яке число. Віталій, подивись, яке число.
тридцяте десяте.
Ну, чарно, буде так, чарно, що там що там робить?
Значить, Значить, я розказую вам за чергу. По, по програмі з Укрнафтою, по програмі з Укрнафтою
Людям.
Вішають людям лапшу, блядь.
Ви ситуацію знаєте.
Відкрили. А ні, я зараз розвертаюся і йду додому, блін.
Незалежність і
Дайте договорити. Дайте договорити, що ну перебивай.
І точно так же вболіваю і я на вашій стороні. Ми, для, для того, щоб помогли щось рушити, ми, ми, ми заходимо в тупік. Розумієте? Я беру під свій контроль особисто. Я беру під свій контроль, він, він кожен день ходить. Я його вже за, за руку, я його бити хотів, але я не маю права. Розумієте? І, е, і з понеділка заходить приватник. А з, нов, з нового року, послухайте мене.
Новий рік нам не ждати, нам треба все.
Ну який вихід? Ну що ви пропонуєте? А ну скажіть хтось мені, порадьте, що би ви були на моєму місці, що би ви робили? І все, я зроблю точно так.
Та то давно треба було.
Дорогу.
Таке питання.
Заклали бюджет чотирнадцятого року і, і навесні почали, а не восени.
Зрозумієте, що ці, ці дороги робилися ще за Союзу, вони були, е, хто водії знають, навантаження було е, ЗІЛ, газон. Розумієте? А зараз, видите, які машини гонять? Так це треба повністю буде в перспективі.
Треба перекрити ці машини нам сюди, взагалі по дорозі.
Слухайте, пане, але ви скажіть, що народ має робити? Діти ходять у школу, дихають
Перекрити, нічого не буде робити. Ні асфальт, нічого не буде робити завод. Всі мають всі такі машини.
Розумієте, для, для того, це себе...
Для чого?
Ну є щебінь, мучка є, смола, все є.
Можна питання?
Перекрити.
Скажіть, будь ласка, якби люди не перекрили дорогу,
Желізну дорогу
робили би.
Будь ласка. Будь ласка. Або смішно, люди зневірилися.
Ну як, а тепер
Ну як кінець року не було грошей, на цілий рік нема грошей.
Ще одне запитання можна?
За що начальник Д У бере гроші?
А як Приватник робити? Що нам обратно виходити на дорогу?
Так, так.
Ну, виходимо на дорогу, я з вами
Ні. Ні.
Ми кожен день будемо і завтра будемо, і
Обіцяю, розумієте, розумієте, але питання, питання в чому
Богородчанський, там автодар приватний.
Гальмуємо зараз роботу і тому транспорту, і гальмуємо роботу підприємств.
Що росте?
Ну а де ж ви були десять місяців? Чим ви думали, люди добрі? Та невже ми всі такі дурні?
Це найлегше запитати. Ну давайте, я,
Ну як же так? Ну як же так?
Ви знали, яка тут у нас, що це є промислове село.
Це є щось страшне, ну як же можна про щось говорити?
Люди добрі, пояснюю ще раз, пояснюю ще раз. Всі відчули.
Тоді два роки тому теж обіцяли і не доробили до кінця.
В зв'язку, в зв'язку з тим, ну не вірте, я не претендую на вашу віру.
Може, вам не Ми би, ви думаєте, що нам охота сьогодні тут збиратися?
Та вірю, що не охота.
Збиратися, бо вже ремонтують, але ми не, ми, нам здається таке враження складається, що ми як звідси підемо, все припинить.
Ну, далі, послухайте далі. дев'яносто.
Ми вже вам не віримо.
Або так було.
До якого кінця?
Значить, дивіться, послухайте мене, послухайте ще мене, ще, ще два, два слова.
А вони за той час вивезуть.
Послухайте, два, послухайте, послухайте два слова ще. Значить, цей рік, то криза була кругом, а в нас і так ще держава бідна. Надіємося, що Бог дав нам то.
Бідна? А у кого держава бідна?
То слухайте, дайте мене, я вам розкажу.
Ми, ми, менше крали, то тоді не було бідно.
Я розкажу. Ви виділи б, я крав.
Я не кажу, що ви.
Я, два, я, двадцять, я двадцять п'ять років боровся з тими житлом.
Я не кажу, знаю. Так.
Смієтеся з держави.
Навіть туди мільярди віддадуть.
Значить, значить, слухайте, послух, послухайте далі.
Іздіваєтесь.